Доброго вам, громада. Ми напередодні 1 вересня. Прошу розглянути таку пропозицію стосовно не придбати велику кількість квітів, які через 2-3 дні будуть у мусорному відрі, а ті кошти задонатити для наших військових. Для цього у нас є збір на антени до рацій Моторола, яку потрібно терміново закрити. Для цього у нас є картка Єланецька громада, завдяки якої ми по можливості з неї закуповуємо необхідні речі для наших військових. Також йде на паливо, щоб це все доставити для наших безпосередньо в руки нашим військовим. Військовим нашої Єланецької громади, нашим односельцям, нашим братам, батькам і так далі. Для наших. То будьте добрі, розгляньте таку пропозицію стосовно не сплачувати за квіти, а сплатити нашим військовим за їхню мужність, героїчність. Будь ласка, підтримайте. Разом до перемоги.